Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя і я мама 4 діток. Сьогодні я планувала мега позитивне відео, але в процесі знімання я зрозуміла, що позитиву тут не буде взагалі. Зараз я покажу вам, з чого вся історія починалася, як я збиралася в поїздку і мої очікування, і що ми отримали натомість. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні моє відео буде про економію сімейного бюджету, про те, як я економлю. І беру вас з собою, їду я в дуже цікаве місце, за допомогою якого я економлю сімейний бюджет. Давненько я там не була, і тому відправляємося в дорогу. І так, закупилася я вже, зупинилась на хвилинку показати вам. Ось тут у мене коробки, і коробки йдуть з м'ясом. Це куряче м'ясо. Я зараз знаходжусь у Курганах, це Березнівський район. Тут іде птицефабрика і можна купити по цінах виробника куряче м'ясо. Коли зараз повернуся додому, вам покажу, як воно виглядає. Я брала заморожене м'ясо. Його можна придбати в будь-який момент, а ось свіже м'ясо в такій кількості то треба замовляти зарання. Тому я взяла заморожене, як завжди, буду показувати, що я з ним роблю і як воно виглядає. Їдемо додому, будемо розбирати. І так, я вже вдома. Із всіх 5 ящиків забрала додому я 4. Брала і рідним м'ясо, і виходить так, що майже 2 ящика я буду зберігати поки в морозильній камері у себе. І на коляди ми завеземо його у село. Ну, а 2 ящика і трішки ще з одного ми лишаємо собі. Так, тут такі великі ящики, я їх ледь підняла на третій поверх. Тут по 15 кілограмів в кожному ящику. Брала і четвертину, і брала філе, і брала крила. Зараз розгорну, покажу вам, як вони виглядають, наскільки заморожене м'ясо і взагалі, чи варто його таким брати. Хочу сказати вам ще одну таку річ, що туди я їздила не в перший раз. Я брала продукцію з цього заводу і все мене раніше влаштовувало. Шкода, я тоді не знімала відео для Ютуба і не показувала, яке на той момент було м'ясо, взагалі його пропорції, що там не вистачало, бо я знаю, що в замороженому м'ясі завжди не вистачає його.
Знаю, що там не буде 15 кілограмів, але раніше там була нехватка при розмороженні 3 кілограма із ящика. Ну, тобто, ви платите дешево за заморожений продукт і замість 15 кілограмів ви 100% маєте 12. Я вважаю, що це непоганий був варіант. Я завжди так робила, завжди так брала. І ось зараз покажу, що у них робиться зараз. Перший ящик, що я відкриваю, це куряче філе. Заявлено на сайті, що філе коштує за кілограм 79 гривень заморожене. Показала вам, як воно виглядає. Відважую частинку собі, бо ми брали ящик на двох, і тому відклала я собі 4 кілограма і 900 грамів. Решту м'яса я, як і говорила, відкладаю в морозильну камеру прямо замороженим, бо це купувалось не собі, тому ховаю його ось так у морозилку. Наступне, що я розбираю, це задня четвертина, можна сказати, окорочка. Також один ящик ховаю у морозильну камеру, бо це не нам, а один ящик я брала для себе. Заявлено на сайті, що 38,50 коштує задня четвертина, заморожена за кілограм. Як бачите по відео, окорочка дуже такі великі, гарні, м'ясисті. Ледь помістилося мені в морозильну камеру все. Тут вмістилось майже 2 ящика. Показую все, що в мене тут є, і буду зберігати його до тих пір, поки буду їхати у село. Наступне, що я почала розбирати, це курячі крильця. Заявлено на сайті ціну 37,50. Ось так вони виглядають, такі чималі крильця, заморожені, звісно, вони повністю у склі. Це було очікувано, бо іноді воно було дійсно у склі раніше. І тут я вже показую, яким чином розморожую я курячі грудки свої, бо планую з них готувати полуфабрикати, і тому вирішила їх розморозити, плюс до всього зважити. Тому вимочую їх, щоб лишня волога з них вийшла. Пізніше я їх відсіджувала, дуже довго відсіджувала, щоб можна було переважити.
Ну і показую зблизька, як виглядає куряче крило. Здається, таке немалесеньке. Ось як бачите, блискуче, бо все повністю залите льодом. І тут уже показую процес, як я його вимочую і як воно просто на очах тане. Ще такого моменту в мене не було. Видно такі дірочки на кожному крилі, що його не тільки заливали водою і заморожували, а ще й нашпикували водою всередину. Взагалі із красивих крилець стають такі ніби циплячі якісь крильця, дуже малесенькі, дуже якісь такі нещасні. І зараз буду важити, буду показувати, що ж у мене вийшло із цілого ящика. Тут у мене всі крила, які знаходились в одному ящику, і починаю їх зважувати. Робила це частинами, як бачите, вода ще з них збігає, і пізніше я також, поки їх сортирувала по пакетикам в морозильну камеру, то, повірте мені, стекло ще близько літри води. Всі дані із ваги я записувала на листочок, пізніше сумувала і вираховувала все ж таки вартість натурального м'яса без льоду. По всіх підсумках у ящику із крильцями не вистачало 4 кілограми, тому я їх відмінусувала і загальну суму від ящика поділила на 11 кілограмів, які в мене є, і вийшла сума 51 гривня 13 копійок за кілограм замість ціни 37,50. Враховуючи те, що свіже м'ясо курки взагалі коштує 52,50. Тепер я відважую куряче філе, яке заявлено на сайті 79 гривень за кілограм. Звісно, я зважувала не весь ящик, а тільки свою частину. Якщо ви скажете, що треба купувати свіже м'ясо, воно також дешевше, ніж у магазинах, можна взяти на фабриці, на цьому зекономити, то тут я вас розчарую. Тому що ще 1,5 роки тому на свіжій продукції, коли ви її забираєте, привозите додому і зважуєте, у вас не вистачає 1 кілограма. Десь він пропадає, певно, по дорозі, випаровується, м'ясо, певно, як аміак, він випаровується. Тому що я скільки разів не брала свіже м'ясо, його завжди не вистачає. Звісно, я розумію все, їм треба заробляти, але тепер починаємо розуміти, чому у магазинах такі ціни. Коли вони закупляють, наприклад, 100 кілограмів м'яса, привозять в магазин, а продавець каже, а тут не 100 кілограмів, тут 85.
І їм, по-перше, треба щось заробити, по-друге, покрити той мінус, який не вистачає. Взагалі, я планую наступного разу поїхати також туди. Якщо мене подивляться власники завода і взагалі матимуть якісь претензії, я їхній завод не знімала. Я знімаю їхню продукцію, і якщо вони навіть це відео побачать, то їм краще задуматися про свою продукцію, підніміть краще ціну, але не дуріть людей. Я розумію все, що заморожена продукція, вона завжди буде важити важче. Якщо ви наколюєте курку, то ви вже не заливайте її хоча б льодом. Або ви заливаєте льодом, але не наколюєте. Це настільки смішно і настільки хочеться плакати. Тому ось така у мене склалась ситуація. Я не знаю, я наступного місяця в будь-якому випадку візьму там саму продукцію, свіжу, і зніму для вас другу частину цього відео. Покажу, наскільки зараз дурять там на свіжому м'ясі. Свіже м'ясо продається у них оптом по 20 кілограмів кожного виду. Я буду старатися взяти так само. Курячу грудку, певно, брати не буду, бо це в мене серце стає просто від кількості, якої не вистачає. Тому більше всього, що я візьму 20 кілограмів задньої четвертинки, тобто окорочка, і 20 кілограмів крил. Все це ми з вами закупимо, все це з вами зважимо, і буде друга частина цього відео. Можливо, вона буде називатися «Замість м'яса вода». Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, пишіть, чи у вас так було, чи попадались ви в такі ситуації, чи купуєте ви м'ясо тільки в магазинах, чи берете на фабриках. Я взагалі вважала, що на фабриці брати це завжди вигідно, це завжди класно, але коли тебе дурять навіть на фабриці, то це вже не смішно. Це просто не смішно. Покажу вам свої записи, свої розрахунки, чого не вистачає в кожному ящику, скільки коштує свіже м'ясо. До речі, я за задню четвертинку вам вже не знімала, бо я дуже була розчарована, коли я її зважувала, тому показую вам вже в записі. По 38,50 коштує кілограм, у ящику 15 кілограмів, ось така сума вийшла. І цю суму я поділила на те, що в мене в наявності було із задньої четвертинки. Хоча 800 грамів звідси також можна забрати, тому що там ще витікало дуже багато води.
вже після того, як я його зважила. Вийшла в мене ціна замість 38,50 53,47 за 1 кілограм. А свіже м'ясо, задня четвертина, коштує 60,50. А враховуючи, що в свіжому м'ясі у них також була недостача, то тут можна суму збільшити. На задніх четвертинках виходить так, що більш-менш можна сказати, що все у мене більш-менш сходиться. У філе то хочеться просто плакати. Ціна вийшла за ящик, тобто по кілограмах по 118,50, а свіже по 117 гривень. Це дуже смішно, бо сам завод використовує лишню воду, лишнє освітлення, тому що воно мусить заморозити це все. І їм, я не знаю, яка з цього вигода, вони просто переводять продукти. Ось навіть курячі крильця не вистачало 4 кілограми. Ціна вийшла заморожених по кількості та, яка в наявності, 51,13, свіже коштує 52,50. Дуже я засмучена. Буду експериментувати ще зі свіжим. Сподіваюсь, там хоча б вага недостачі не збільшилась. Покажу вам у наступному відео. Бо мені навіть цікаво, якщо тут збільшилась така недостача, то на свіжому, можливо, й також. Не люблю я сіяти негатив на своєму каналі, але просто промовчати я на рахунок цього не змогла. Тому чекайте другу частину десь приблизно за місяць. І буду ділитися з вами наступними своїми пригодами.